Президент Німеччини офіційно відправив у відставку канцлера Олафа Шольца та 14 міністрів його уряду. Втім, як пише видання «Шпігель», усі вони тимчасово залишатимуться виконувачами своїх обов'язків до призначення нового уряду. Штайнмаєр відзначив, що федеральному уряду за його каденції часто доводилося діяти дуже швидко та рішуче, а також шукати нові шляхи. Президент також подякував канцлеру Шольцу за його реакцію на рашистське широкомасштабне вторгнення і назвав його роботу величезним подвигом сили. Я нагадаю, що в лютому на дострокових виборах до Бундестагу перемогу здобув блок Християнсько-демократичного союзу та Християнсько-соціального союзу. І от майбутнім канцлером Німеччини, ймовірніше за все, стане Фрідріх Мерц.
А от у Нідерландах запланували покази фільму «Росіяни на війні». Це явна спроба поширення російської пропаганди. Про це заявили у посольстві України в Нідерландах. Фільм спотворює реальність геноцидної війни. Посольство розглядатиме будь-яку підтримку його показу як сприяння інформаційним зусиллям Росії проти України. Ми очікуємо, що показ стрічки скасують, зазначили в посольстві України у Нідерландах.